Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 9 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки і читаємо послання святого апостола Павла до Галатів. Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Ось даю вам владу наступати на змій, скорпіонів і на всяку силу вражу, і ніщо вам не зашкодить. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, радійте ж тому, що імена ваші написані на небесах». У той час зрадів духом Ісус і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти утаїв це від мудрих і розумних і відкрив це дітям. Так, Отче, бо таким було благовоління перед Тобою». Переходимо до апостольського уривку. Браття, плід духа є любов, радість, мир, довготерпiння, доброта, милосердя, віра, лагiднiсть, стриманiсть. На таких нема закону, але ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні й діяти. Не будьмо марнославні, один одного дратувати, один одному заздрити. Браття, якщо і впаде людина в якийсь гріх, ви духовні виправляйте такого в дусі лагiдности, пильнуючи кожний себе, щоб ти не був спокушений. Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа. На зараз це все. Бажаю вам Божого благословіння та до зустрічі вечором.